Друзі, хочете знати мої думки щодо цієї історії? Ну, по-перше, пам'ятаєте період? Це було спочатку в двадцять другому, а потім повторно на початку двадцять п'ятого, коли були гарантії безпеки, коли ми не мали ракет, коли ми випрошували літаки. Ну, коротше, весь цей період повномасштабної війни ми зверталися до Польщі із пропозицією. Мовляв, ви закриєте небо на західних кордонах, на західній частині нашої країни і таким чином убезпечте себе і допоможете нам, тому що нам не вистачає П П О. Нам потрібно його передислокувати в ті місця, де обстріли масштабніші, але ми не можемо залишити без прикриття захід. Що вони відповіли? Не буду показувати цей середній палець в екран. Неприємно його буде бачити тим, кому він не адресований. Зараз що? Зараз дрони летять, і це тільки початок. Ясно, що вони їх збили, але, але, якщо ви захистите Україну, ви захистите Польщу. Мені здається, абсолютно зрозуміла аксіома, яка доходить до виборців мера Варшави або Дональда Туска і не зовсім доходить до виборців президента Польщі пана Навроцького. Я пам'ятаю момент, коли були ці от забастовки, так звані фермерів, дружні на кордоні, і коли мене не пропускали фермери польські, то вони мені казали, то не наша війна, то ваша війна. Тому не треба тут розказувати, що вам потрібні особливі умови для ваших фермерів, бо ви у війні. Нас взагалі це не хвилює. Ми в НАТО, говорили вони. Тому валіть туди і займайтеся своєю країною, а ми вам нічого не винні. Ясно, що так думають не всі поляки, і я щаслива з цього приводу. Але напишіть в коментарях, що думаєте, як маємо вибудувати ці стосунки з Польщею і як було би грамотно зробити Польщі. Можливо, пригадати про ту пропозицію Зеленського і України з приводу захисту неба на території України. Вам це вигідно? Дронів не буде у Польщі, збиватимете в Україні. Як варіант.